Уля-ля, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про Остапчука, Горняк, любовний трикутник, Макс Барських та Світлана Лобода проти Меладзе, Лорак і Танцпол, Дорофєєва алкоголь, серіал «Ідол» та «Голос 13». Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Це ж на стіни в ванну кімнату мало бути, так?
Так, дитячу.
А, дитячу. Так, а це куди? Це теж ванна.
А це підлога.
А це тут підлога?
Так, да, на першому поверсі.
Як добре, що хтось пам'ятає, бо я нічого не пам'ятаю.
Це записано за тиждень.
Воно вже просто лежить тут 7 місяців. Чи 8.
Цікава розгортається драма навколо, знову ж таки, Остапчука, його нинішньої чи то дружини, чи то дівчини. Я заплутався, не пам'ятаю навіть, як її звати, тому що абсолютно сірий нецікавий персонаж. Значить, вони зараз роблять ремонт в будинку, в якому повинні були мешкати Горняк та Остапчук. І, як я зрозумів, під час розлучення вони так і не поділили на даний момент будинок. І зараз Горняк виступає проти. Адже на відео ми бачимо, як нинішня дружина Остапчука дуже активно підбирає, що, де і як повинно знаходитися в цьому будинку і які матеріали використовувати для ремонту. Горняк в своєму інстаграмі написала наступне. Дякую за слова підтримки. А ще бачу, скільки у вас таких самих ситуацій. Дівчата, це жах. Але ж я пам'ятаю, зламатись чи стати ще сильнішими – тільки наш вибір. Що обираю я? Думаю, ви здогадаєтесь. А що оберете ви? Ну, давайте так, я не знаю усіх подробиць, дуже складно бути об'єктивним, але якщо вони між собою юридично не поділили цей будинок, я повністю підтримую Горняк, тому що не можна в невирішених питаннях нерухомості починати робити якийсь ремонт, коли цей будинок тобі повністю не належить. Але чого очікувати від Остапчука, ви самі чудово розумієте, наскільки він негативний персонаж, як на мене.
Давайте поспілкуємось в коментарях. Можливо, у когось із наших пліткарів були подібні ситуації, коли ви розлучаєтесь, а виходить, що будинок не поділений, а там вже мешкає ваш колишній з нинішньою. Отже, давайте обговорювати. З вас обов'язково вподобайка для підтримки цього ролика. А також я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі нічого ніколи не стверджуємо. Також, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, а ви залишитесь безумовно анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету до тієї чи іншої особистості, скласти загальний пазл і зрозуміти, що з себе представляє та чи інша зірка. Усі посилання на мої соціальні мережі в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Ну що ж, дуже коротко, але по суті, Світлана Лобода та Макс Барських відмовились виступати на одній сцені з Валерієм Меладзе в Молдові на одному із музичних фестивалів. І я тут повністю розумію і розділяю позицію Барських та Лободи. Чому? Валерій Меладзе так і не назвав війну війною. Він не визначив чітко ні для себе, ні, точніше не так, для себе він все визначив. Йому важливіше зберегти свої кошти, свої статки в країні болот, але при цьому перечекати, ніби нічого не було. За кадром, поза об'єктивами він готовий відверто спілкуватися, але не на камеру, не дай Боже, тому що не хоче отримати наслідків в Ерефії. Але такого не буває, це так не працює. І усі, хто обрав шлях перечекати, на них чекає досить трагічне майбутнє, як мінімум. Тому що це не жарти, це реальне життя. Країна болот – це зло, і вона обов'язково понесе відповідальність в повному обсязі за усі лиха, які вона коїть на українській землі. Тож, Максе і Світлано, молодці. І на майбутнє я хочу порекомендувати менеджменту артистам, якщо ви приймаєте участь у зарубіжних заходах по типу музичних фестивалів, будь ласка, перевіряйте лайнапи, щоб на майбутнє не було подібних ситуацій, тому що інакше ви самі собі викопуєте яму. Усе чітко і зрозуміло. Що ви думаєте з цього приводу? Чекаю ваших коментарів. Також запрошую вас усіх в мій Telegram-канал, який на сьогоднішній день є невід'ємною частиною нашої пліткової спільноти. Там жваво, активно, цікаво, позитивно, але найголовніше, я не усіма секретами та плітками про зірок можу ділитися в Ютубі, тож запрошую вас до телеграму, не пожалкуєте, у нас там гаряче. Посилання в описі під цим відео. Також знайдете картку для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту.
Не є новиною, але пропоную переглянути танцювальні, а я не знаю, як це назвати, танцювальний батл чи уроки хореографії від Кароліни Куєк, але давайте подивимось.
Біч і творю діч. Я просто біч і творю діч. Я просто біч і творю діч. Я просто біч і творю діч. Забудь про нас, зітри із memory, з тобою ми вже не family. Б'ють ліхтарі мені прямо у очі, і ти чекаєш щодня і щоночі. Коли я впаду і сильно зітрусь, я будеш казати.
Як на мене, дамочці поплавило мізки на максимум, і що ми маємо на сьогоднішній день? А ось таку дику дичку, абсолютну деградацію, і в той час, коли гинуть щодня українці, Ані Лорак, Марув, до речі, в один день викладали свої танцювальні відео, живуть у своєму коконі, у своєму всесвіті маленькі люди, маленькі дівочки, і дуже сумно бачити, як країна болот поплавила мізки артисткам, які мали не просто шалену фанбазу в Україні, вони були головними артистками на вітчизняній сцені. На сьогоднішній день усі їх дії, слова, мовчання повністю, повністю відвернули, і не може бути жодного виправдання. Теоретично може настати такий час, коли Ані Лорак та Марув захочуть повернутися до України, але я дуже сумніваюсь і дуже сподіваюся, що наші глядачі, давайте не так, не наші глядачі, взагалі українці принципово не приймуть цих запроданок додому, тому що у них немає жодного морального права казати що-небудь в адресу України і тим паче вибачатися. Що зроблено, те зроблено. Ваш вибір був свідомим, вас ніхто не змушував, тож залишайтеся там, де ви є. Як вам танцювальні навики Лорочки? Давайте поспілкуємось, тому що я розумію, це всерйоз неможливо сприймати, але посміятися можемо та підняти собі трішки настрій. Вирізнятися складно, як на мене, ні. Якщо ти дозволяєш собі бути собою, обирати те, що подобається саме тобі, відчувати щось нове, рекомендувати тільки те, що тобі заходить. Приємно здивована новинкою безалкогольних Shake Zero з класичним яскравим смаком.
Хуго, ігриста полуниця, бітер лимон. Вже пробували? Як вам? Мені лайк лимонний. Залишає рекламний пост в своєму інстаграмі Надія Дорофєєва. І я не зовсім розумію, на кого це розраховано, тому що якщо ви любите шейк, ви в будь-якому випадку його будете купувати, незалежно від того, рекламує його Дорофєєва чи ні. Звичайно, добре, коли рекламодавці приходять до артистів, це невід'ємна частина іміджевої історії та можливості заробітку. Але ще більше мене дивує, коли артист те, що він рекламує, зовсім не використовує в житті, не є покупцем цієї продукції, так, умовно кажучи, відверто впарює своїй аудиторії той чи інший продукт. Я дуже сумніваюся, що ми зможемо побачити на вулицях Києва Надю Дорофєєву, яка п'є цей шейк. Ні, можливо, після нашого ролику Надя зверне на це увагу, але <laughs> ну, давайте бути чесними та на повному серйозі обговоримо. Я цього не розумію. Я впевнений, що цей пост Надя Дорофєєва не писала. У неї чудова піар-команда, які створюють за неї ці пости, все це публікується, але повертаючись до сучасних трендів, сьогодні слухач любить що? Чесність, відвертість зі своєю аудиторією. А тут давайте втюхувати продукцію, тому що заплатили досить немаленький гонорар, не можу стверджувати, тому що я не знаю, свічку не тримав, але в будь-якому випадку це проплачена рекламна інтеграція. І Надя відверто, абсолютно беземоційно втюхує те, чим вона особисто не користується, точніше не споживає. Не знаю, для мене це прояв якогось мувітону, тому що ці формати рекламних інтеграцій, мені здається, залишились позаду десь в далекому 2015-2017 році. Невже не можна було зробити по типу ти в сторіс чи знімаєш відео рілси, ти там спілкуєшся, не знаю, зі своєю командою, якісь робочі процеси, тобі стало спекотно, ти випиваєш шейк і кажеш, блін, забула, а ви знаєте, хочу розповісти. От шейк мені дуже круто заходить, втамовує спрагу, я кайфую. Ну, тобто зробити це нативно і щоб це виглядало органічно. А то буде як з Наталкою Могилевською, зняла собі кліп «Берегиня», хоче <laughs> чималі гроші за рекламний прояв в її кліпі, але при цьому жодного разу вона не буде ніяк взаємодіяти з продукцією. Тобто, якщо до Наталки Могилевської звертається обухівський туалетний папір, то вона в кліпі просто його покаже десь поряд на столику. І не факт, що цей папір буде одночасно в кадрі з Наталкою. Скоріш за все, окремо від неї самої. Ми можемо повірити, що ти користуєшся цим папером тільки в тому випадку, якщо ти його використаєш. Тому не знаю, Надю, не дуже підтримую такі рішення, але це ваша справа, у вас своя креативна команда, бачення, як подавати рекламу в будь-якому випадку.
Просто хочу наголосити, що це не дієвий спосіб, і звертаюсь до наших глядачів, наскільки ви довіряєте продукції, яку рекламують блогери, і чи потім купуєте, якщо так, у вас є такий досвід, розчарувалися в продукції або ні. Давайте обговоримо.
ІДОЛ.
А це американський серіал «Ідол», який наробив чимало шуму. Я, врешті-решт, переглянув усі 5 серій, був в шоці. Спродюсував проєкт особисто український артист The Weeknd. <laughs> Я вже записав The Weeknd в українці, американський артист The Weeknd. І всі думали, що цей серіал побудований на основі життя Брітні Спірс. Але прихильники почали копати, шукати посилання, про кого могла йти мова. Цей серіал про суперзірку американську в поп-індустрії, співачка, яка підкорила увесь світ, але її життя наповнено секретами та абсолютно безглуздими речами, від яких в тебе закипає кров. Серіал досить складний, емоційний, напружений, дуже багато брудних еротичних сцен. Але я вам хочу порекомендувати переглянути цей серіал, адже він допоможе привідкрити закулісся американського шоу-бізнесу без цензури. І коли ми з вами обговорюємо там, не знаю, Потапа, Настю, Дорофєєву, все це така маячня, тому що у нас на даний момент периферійна острівна історія, а там <laughs> масштаб секретів вражає. Тому хочу вам порекомендувати, приготуйтесь, дуже дорослий серіал. На жаль, серіал після першого сезону закрили, адже бояться репутаційних ризиків. Занадто провокативно, занадто відверто. Але Вікенд молодець, показав американський шоу-бізнес життя, точніше зірки заморської, негарне слово, американської попстар, саме без прикрас. І зараз ходить теорія, що мова йде насправді про особисте життя співачки Селени Гомес. Команда прокоментувала ситуацію, сказали, що ми розчаровані в тому, що ви побачили в головній героїні Селену, адже вона не така, ну, знаєте, типова історія, що Селена Гомес свята, і усе, що буде робити надалі Селена, це просто підійматися вище і вище. Я, до речі, люблю творчість Селени, не усі пісні, але деякі композиції мені заходять. Я не вірю в її ангельський образ. Занадто вилизана картинка, занадто намагаються сподобатись глядачеві. Я чомусь на інтуїтивному рівні абсолютно довіряю догадкам фанатів про те, що цей серіал побудований на секретах Селени Гомес. Можливо, не в прямому сенсі, але частка із її життя точно є в цій картині. Тож рекомендую, подивіться, Трішечки краще зрозумієте, що таке великий шоу-бізнес. А можливо, хтось і переглянув серіал і має власні враження. В будь-якому випадку поділіться, цікаво буде поспілкуватися. Отже, Юлія Саніна, Артем Пивоваров, Надія Дорофєєва та Іван Клименко стали новими тренерами нового сезону «Голос України». З одного боку, я приємно вражений, що так оновили склад. Чудово, що з'являються нові обличчя на наших екранах, але водночас, можу помилятись, мені здається, що цей сезон не буде таким успішним. Ні, не можу стверджувати знову, тому що пам'ятаєте, як було шоу «Холостяк» на СТБ? Всі очікували 13-й сезон, війна, багато хто сперечався, на часі, не на часі, а це став найскандальніший та найрейтинговіший сезон проєкту. Можливо, так станеться і з «Голосом», але мені здається, поки що, чисто суб'єктивно, Іван Клименко, не дивлячись на те, який він зробив великий вклад в розвиток української музики, і та ж Надя Дорофєєва, Артем Пивоваров не можуть дати якийсь бекграунд саме як наставники. Саніна не обговорюється, вона максимально органічна в цьому образі. Пивоваров, так, він номер один, він зараз задає тренди, топовий артист. Але чи дотягує він до статусу наставника? Не знаю. Треба дати шанс. Потрібно подивитися, як вони будуть себе вести, як співпрацювати з учасниками, які давати корисні поради. Але поки що я не розумію, як це буде виглядати. Давайте поспілкуємось, можливо, у вас є свої думки стосовно цього питання і кого, на вашу думку, не вистачає в кріслі суддівства на «Голосі країни 13 чи 12, я заплутався, 13, здається, правильно? У Славутичі на Київщині створять північноукраїнський ядерний науковий хаб, повідомили в Енергоатомі. У діяльність центру спрямують на модернізацію Чорнобильської АЕС, пошук шляхів використання відчужених територій, розвиток зеленої енергетики і проєктування зі збереження та утилізації ядерних відходів. Звучить прекрасно. Хочеться вірити, що цей проєкт буде реалізовано в повному об'ємі, тому що він невід'ємна частина, як на мене, відновлення України після завершення війни. Але назріває питання, чи буде цей проєкт реалізовано так, як потрібно, адже корупція – це та пухлина, яка пожирає повністю нашу економіку, і не тільки економіку, усі аспекти життя України як країни, і саме корупція нам буде заважати долучитися до членства НАТО, Євросоюзу, і як з цим боротися, Я не профі, щоб давати якісь рекомендації. Я розмірковую зараз просто як українець, але я вважаю, що питання корупції – це перше, чим ми повинні зайнятися після нашої перемоги, тому що дістало, досить. Зараз в країні війна. Гинуть щодня хлопці і дівчата. Ми бачимо, Коля Тищенко розважається в самому дорогому елітному спортивному клубі, інші виїздять під прикриттям, що вони там ніби робочі візити, а по факту відпочивають і насолоджуються життям. Наші поважні державні службовці. Скільки можна? Це дістало. І з цим ми повинні однозначно боротися. Що ви думаєте стосовно такого амбіційного хабу з важливою функцією? Давайте поспілкуємось, тому що нам потрібно вже потрохи думати, як ми будемо відновлювати нашу Україну.
Вся жизнь у мене буде розвалена.
Чого?
Потому що у мене буде школа, інститут, потім робота, потім старость.
І що?
Я хотів побільше отдохнути. Вже із школи.
Ось на такій сатиричній ноті будемо завершувати сьогоднішній випуск пліток. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, плітки виходять кожного дня, тож не пропускай, включай зранку о 10:30. А я не прощаюсь, до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.